Доба восьма. У Києві та інших містах тривають картонні протести, які спровокував закон "Слуг не нашого народу" під тиском ОПи Єрмака, що обмежує повноваження НАБУ і САП. Якщо спочатку режим Єрмака-Зеленського сподівався сам очолити ці акції, залучивши до них придворних тітушек типу Лачена чи Безумної Безуглої, то з перших днів мітингів стало зрозуміло: українці перехопили ініціативу, і до головного гасла проти закону 12414 миттю додались інші політичні гасла. Повідомляється, що окрім скасування закону щодо НАБУ і САП, мітингувальники закликають Зеленського призначити голову Бюро економічної безпеки, це вимога Євросоюзу, проводити трансляції засідань Верховної Ради та надати відпустки військовим ЗСУ замість депутатів. Цілком можливо, що до вимог картонних майданів можуть додатися і більш радикальні. Зеленський став заручником пихатої впевненості в своїй безкарності. Протести продовжаться завтра, 30 липня.